Якщо ми кажемо про Garmin, які частіше всього обирають військові, це або серія Tactix, або Instinct. Обидві ці серії преміум рівня смарт-годинники, проте вони відрізняються за можливостями, призначенням та дизайном. Давайте їх сьогодні порівняємо. З вас, як завжди, підписка та лайк, а з нас все інше. І з вами, як завжди, sporttime крапка ua. Цільова аудиторія та призначення. Garmin Tactix сім Pro орієнтовані на тактичні операції військових та любителів екстремальних видів спорту. Вони пропонують професійні функції, такі як нічний режим, подвійні джі ен ес ес позиціонування, топографічні карти та режим невидимості. Garmin Instinct два X Solar призначені для широкої аудиторії, включаючи любителів активного відпочинку та спортсменів. Вони пропонують розширені фітнес-функції та тривалий час автономної роботи, але без спеціалізованих тактичних можливостей Tactix сім. Слід зазначити, що у всіх годинниках серії Tactix є тактичні функції, в серії Instinct тільки в моделях Instinct Tactical. Дизайн та матеріали. Дизайн у годинників, звичайно, дуже різний. Тут потрібно вже вирішувати, яка модель кому більше подобається. Tactix сім Pro мають титановий корпус і сапфірове скло для більшої міцності, оснащені сенсорним дисплеєм з високою яскравістю. Instinct два X Solar, виготовлений з міцного полімерного матеріалу, мають хімічно загартоване скло, монохромні. Акумулятор та сонячна зарядка. Tactix сім Pro працює до двадцяти восьми днів та до тридцяти семи днів в режимі смарт-годинника з урахуванням сонячної зарядки. Instinct два X Solar працюють до сорока днів в режимі смарт-годинника та можуть працювати без обмежень за достатньої кількості сонячного світла. Навігаційні можливості. Tactix сім Pro підтримує топографічні карти та просунуте джі ен ес ес позиціонування з високою точністю, у той час як Instinct два X Solar мають базову навігацію, вміють записувати трек, але без топографічних карт. Відео по навігації вже є на каналі, посилання нижче. Тактичні та спеціалізовані функції. Tactix сім Pro мають режим невидимості, Jump Master для парашутистів, тактичні профілі та нічне бачення. Instinct два X Solar не має таких тактичних функцій. Але, як я казав, в серії Instinct все залежить від моделі. Обидва годинника мають ліхтарі, але в Tactix він трохи яскравіший. Залежно від моделі інстинктів, другий колір може бути або зеленим, або червоним. В Tactix другий колір завжди зелений. Функції здоров'я та фітнесу. Обидва пристрої мають функції відстеження здоров'я, такі як моніторинг серцевого ритму, стресу, сну, велику кількість спортивних профілів та функції розумного годинника на кожен день. Ціна. Tactix сім Pro дорожчі через преміальні матеріали та спеціалізовані функції, а Instinct два X Solar є доступнішим та орієнтованим на активних користувачів без необхідності в тактичних можливостях. В цілому, військовим потрібно самим обирати, який саме годинник їм потрібен, але, звичайно, набагато частіше купують саме інстинкти. А що ви думаєте про ці годинники та які обрали би ви?
Пишіть свої думки в коментарях і не забувайте, що за годинниками Garmin звертайтесь лише до нас. А так дякуємо за підписку та лайк. Все буде Україна!